Теж такий пристрій, як по там, фліпбука якась з типу цього. <clears throat> Але тут вже без коробки якоїсь, більш простіший і більш масовий. Кінора, бачите, ціле отак оце, як це, воно виглядає як відео, хоча це просто картинки. І не через проектор. Кінора – це тип оптичної іграшки, популярної наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століть. Незважаючи на свій інноваційний дизайн, вона не набула широкої популярності. Пристрій використовував серію фотографій на целулоїдних стрічках, які оберталися вручну, створюючи ілюзію руху. Це зробило його набагато доступнішим для широкої публіки, ніж інші ранні пристрої для створення рухомого зображення, такі як зоетроп, які часто були великими, дорогими. Ось воно. Тут зразу видно, що воно дешевше виглядає, ніж попередні, те, що ми бачили. Та вимагали значних технічних знань для роботи. А тут, ну, примітивно, просто ніякої складності немає. Тут більш просунутий, бачите, такий варіант. Незважаючи на відсутність широкої популярності, Кінора відіграла важливу роль у розвитку кінематографа та кіноіндустрії. Її простий дизайн та доступність зробили її ідеальним пристроєм для розваг та освіти, надаючи глядачам першу можливість ознайомитися з рухомими зображеннями як формою розваги. Тут бачите якийсь проплив під мостом, ні, це підняття моста знімається. Популярність кінори сприяла популяризації ідеї рухомих зображень як форми розваги, а багато технік та концепцій, розроблених для кінори, допомогли закласти основи кіноіндустрії. Спадщину кінори досі можна побачити в сучасних кінофільмах, оскільки багато технік та концепцій, розроблених для кінори, допомогли закласти основи кіноіндустрії. На завершення, кінора була важливим пристроєм в історії кіно, незважаючи на свою обмежену популярність. Її інноваційний дизайн та доступність зробили її важливим інструментом для популяризації рухомих зображень як форми розваги, і її спадщину досі можна побачити в сучасних кінофільмах.